Робимо шаурму, лаваш ось такий в мене. Далі соус. Мащуємо. Капусточка, морквочка, цибулька маринована вже синя, помідорка. Взагалі сюди додають все, що хто любить. Можна кукурудзу кинути, можна сир ще кинути. У нас буде класично. Я люблю, коли шаурма багата м'яском. <laughs> Тому додаю сюди нашу курочку. Я вже осмажила аерогриль.
2 ікса ти любиш.
Да, ні, 2 ікса, щоб м'ясо було в шаурмі. <laughs> Можна і маленьку. Побільше. Зараз щось. І ще зверху соусу. І завертаємо ось таким принципом. Це сюди. Тут накриваємо, міцно тримаємо. Отак. Головне, щоб лаваш був хороший. Оп, і поїхали.
Тут, я тобі хочу сказати, 4 ікса.
Продукти зазвичай для своїх рецептів я обираю у Сільпо, а зараз він святкує 27-річчя. І з цієї нагоди до 28 вересня на вас чекає справжній фестиваль знижок до мінус 60% на всі категорії товарів. Завітайте у ваше улюблене Сільпо та відсвяткуємо день народження усі разом. Оп! Як ви думаєте, справимося з цією порцією шаурми? Ну, думаю, якраз нам буде на вечерю. Готуйте.